Вітаю всіх на каналі Таро та Оракул. З вами тут, як завжди, я, Юля. Всім доброго часу доби. Мирного вам неба такого синього гарного. Мирного, як тут над фортецею. Я сьогодні у фортеці зробила собі такий відпочинок, прийшла знову сюди, у фортецю. Сьогодні у нас гарний погожий день, трошки вітер є холодний, але, але ясно, сонечко, дощі минулися вже холодні. Тож я вирішила пройтися, пішла в фортецю і зніму якийсь зараз вам розклад, не, як, не якийсь, я вже придумала який. Я просто взяла таку колоду, відповідно, я її тут заряджала, цю колоду. Ця колода така дуже на старовину, малюнки схожі на такі старовинні якісь. Ну, мені, мені щось ідентична ця колода з цією фортецею. Тут енергія, і енергія цієї колоди мені вони дуже схожі. Тут таке все старовинне, увіковічнене таке. І в цій колоді такі зображення. Я її тут трошки заряджала, колоду в цих стінах спеціально. Ось вийшла за фортецю, сіла тут на лавочки. І ще вам зараз витягну карту, і мені вже навіть тема прийшла. Е, тут, ну, я таку енергію сильну, потужну тут відчуваю в цьому місці сили, в цій фортеці. І воно так мене наштовхнуло, так якби з простору прийшла така, така ідея, така тема, що, що зберігає ваша генетична пам'ять. Така давня, давня, прадавня. Прадавня, старовинна. Ну, зі самої старовини, з глибини віків, ваша генетична пам'ять, що вона зберігає? От така мені просто прийшла, я так от сижу тут, дивлюся і відчуваю цю таку енергетику давню. І мені прийшла така тема. Я навіть, так скажу вам чесно, до останнього я не знаю, яку я тему розкладу. Просто з простору щось вам візьму, чи що думав, так, так як собі брала просто пораду тут і зараз з простору, що мені хочеться місце сили сказати. Я от так собі брала. А потім вже коли я тут посиділа чуть-чуть, і до мене така, знаєте, з простору інформація приходить на канал. Значить, комусь це буде цікаво, значить, у когось може був навіть такий запрос, то буду дуже рада, якщо вам це, ця тема вас цікавить, якщо вам таке потрібне. Що мені так спонтанно, так би сказати, знаєте, прийшло таке в голову, що от що зберігає ваша генетична пам'ять. У, я думаю, що у такому місці сили старовинному, і ця колода відповідна, ще й я її тут трошки підзарядила цим місцем, мала би відповісти, що там такого цікавого зберігає ваша пам'ять. Зараз я переключу камеру, бо мені так незручно буде, і буду дивитися. Так. Red Fairy Таро.
Ви подумайте про себе, нічого не загадуйте, ніякі терміни, ні про кого іншого. Ну, про предків своїх можете подумати, про всіх, яких ви пам'ятали, дідів, прадідів, прабабок. Але все одно дивимося далі, далі, звісно, що зберігає ваша генетична пам'ять. Що зберігає ваша генетична пам'ять? Що вона зберігає? Те, що ви навіть, може, і не догадуєтеся, що десь в підсвідомості у вас це є, і воно приховане, що зберігає. Якусь біль. Якусь біль, трійка мечова. Да, на дні колоди п'ятірка пентаклів. Біль втрати, скоріше за все, якусь біль втрати. Це для вас болюче. Це для вас дуже болюче. Подивіться на цю трійку мечову. Тут ця жінка отримала якесь сповіщення, якогось листа, і видно з неприємними дуже новинами. І тут сильна біль, тут просто тут ці емоції я ж ой, відчуваю, передати не можу. Дуже сильну біль. Як це на вас впливає? Тоді давайте подивимося вже. Вони, це на вас впливає, ви не можете подивитися на світ навкруги себе. Ви дивитеся тільки на глобус, який наперед вас, але це штучний світ. А ззаді, бачите, там дівчини на цій карті, а ззаді там он арочка і видно увесь світ туди. І вода, і порти, і кораблі, а вона того не бачить, вона дивиться тільки на глобус. Це на вас впливає, ви не можете якби вийти в світ, може. У когось, у когось якась невпевненість, у когось якась сором'язливість надмірна, у когось самокритика занадто, тому що генетична пам'ять зберігає біль, біль втрати, якоїсь втрати, ви втратили щось були. Тобто, може, ваша душа в минулих перевтіленнях, або ваші предки, е, і, ця, і воно передається якби з покоління в покоління, вам уже багато сотні років, так як ми дивимося, тут це місце сили, яке має сотні років, і ну, така енергія тут, і тому так дивимося, що генетична пам'ять зберігає спокон віків. І цю біль, біль, біль цієї втрати, біль цих якихось розчарувань, тут, тут навіть може бути і зради, і втрата просто там по нещасних випадках своїх коханих, чи втрата рідних, дітей може втрата. І це, ну, це дуже боляче. Якусь дуже страшну біль. І от воно на вас так впливає. А що вас цим, вам з цим робити? Тоді дивимося, що вам з цим робити?
П'ятірка жезлів. Дивіться на цю п'ятірку жезлів. Побороти треба, відігнати. Бачите, як тут цей воїн з цим мечем розганяє, має щит наперед себе. Бачите, він закривається щитом від ворогів і мечем він лупить. Мечем він розганяє. Побороти. П'ятірка жезлів. Боротьба. Вам треба перебороти це. Вам треба перебороти. Це може навіть ваша задача тут, на цьому перевтіленні, задача може вашої душі. Ви, може, недаремно прийшли в цей рід з цією генетичною пам'яттю цієї болі. Ви, може, недаремно сюди прийшли, щоб от побороти. Значить, ви зможете. Якщо ви сюди прийшли, значить, ви зможете. Хочеться мені на все-таки ще карту взяти. Ну да, вам треба побороти, бо тому що, бачите, тут четвірка мечова, якщо ви це не будете з цим боротися, з цією програмою болі, то, ну, так буде застій, будуть хвороби. Ну, ви десь на рівнях духовних, душевних маєте це перебороти, пропрацювати, бо інакше вітер, вітер, я і коробку тримаю, і карти тримаю, і волосся летить. Вітер трохи у нас сьогодні є, сонячно, але вітер. Вам треба це все перебороти, бо інакше воно, ну, воно не дуже до приємного може призвести. До хвороб, до застою, до апатії якоїсь. Ну, ніяких процесів не буде таких рухливих у вашому житті. То, що треба, щоб рухалося, воно не буде рухатися, якщо ви не будете боротися. А якщо будете боротися, то ось двійка кубків. Хто одинокий, дуже зрозуміло для тих, хто самотній, хто одинокий. Та взагалі для всіх резонує, але хто одинокий, хто самотній, то зрозуміє, що ви пару знайдете. Бо, можливо, ця генетична пам'ять ваша оцю біль коханих тримає. Біль або там, що якісь нещасні випадки були, на війні загинув, так як зараз актуально, ми, ми зараз знову, наша душа проживає у війні. В нашій країні, під час війни, наші душі. І, можливо, це з, з давніх давен, з старовини, ваша душа теж проживала у війну. І, може, ваші кохані були, ну, гинули від війни. От там на трійці, не буду зараз доставати, ви пам'ятаєте, що там на тій трійці мечовій е, дівчина, яка тримає листа, і дуже їй боляче повідомлення отримала. Може, то сповіщення про загибель коханого. Може, просто втрата бути, якийсь нещасний випадок. Може, зрада. І для самотніх тут дуже зрозуміло то, що оця біль втрати, Біль втрати, яку ви отримували раніше, у минулих перевтіленнях, вона йде за вами, ваші предки, ви в минулих перевтіленнях отримували, і вона за вами йде, вона зберігається у вас там до підсвідомості, ця біль втрати. І ви зараз, якщо боїтеся стосунки заводити, ви боїтеся втратити. А тут вам ось, бачите, що показує, що буде застій, да, будуть хвороби, як ви не пропрацюєте ту біль. А пропрацювати треба, прямо показало п'ятірку жезлів. Ви маєте це пропрацювати, відбити. Ви маєте на рівні душі це пропрацювати. І тоді для одиноких зрозуміє, у вас буде партнерство. Щасливе партнерство, гарне. Двійка кубків, буде кохання. Для кого? Для тих, хто не одинокий, тут інше буде щось дуже хороше. Кращі стосунки будуть, чи там партнерство друзів, може, ви боїтеся втрачати, може рідних, хто боявся втрачати, генетична пам'ять зберігає біль втрати, може ви рідних втрачали. То тут, якщо ви не будете боятися, ви пропрацюєте той страх, то ви не, навпаки не будете втрачати, а все буде у вас добре. З рідними, з близькими, з партнерами кращі стосунки налагодяться, ну, хто не одинокий. Когось може це стосуватися взагалі партнерствів інших, ну, дружніх там, ще яких, ну, кожен там прикладайте до себе, хто не одинокий. Для одиноких дуже зрозуміє, що просто схоже на те, що генетична пам'ять ваша зберігає біль втрати коханих, і ви зараз, якщо боїтеся заводити стосунки, якщо ви щось не заводите, у вас, напевне, що в цьому перевтіленні може бути якісь втрати чи зради. І ви боїтеся. А вам, бачите, як тут що на пораду показало, що е, треба боротися з тою програмою негативною, е, яка несе, тримає в собі генетична пам'ять, біль цю. Вам треба її відпустити, пропрацювати. І, і все буде добре тоді. Буде двійка кубків. Ви навіть якби гармонізуєте, навіть для когось можете зрозуміти, що якби самі себе гармонізація прийде от в собі. Тобто ви збалансуєте як духовне з фізичним. Навіть так може бути. Коли ви пропрацюєте ту біль. Біль тої втрати, яку тримає ваша генетична пам'ять. Якщо п'ятірка жезлів показала, що треба боротися, вам треба от, оцю, оце, що, оце, що зберігає ваша генетична пам'ять, вам треба зробити оце, побороти, і ви отримаєте оце двійку кубків. Отак, отак вам сьогодні сказали, карти показали про вашу генетичну пам'ять, що вона зберігає і що треба з цим зробити. <clears throat> І через вітер, надіюсь, мене буде чути. Гарно карти відповіли, але якщо не буду чути, то загружу на канал, і не буду чути, то тоді марно знімала. Вибачаюся за зовнішній вигляд. Я бороду видаляла, у мене пляма на носі залишилася ще.
Але вже як є, просто з цього місця хотіла зняти вам відео розкладу. Все, на все вам добре. Пишіть, кому резонує, можливо, хто може щось відчув, пізнав себе про ці болі, втрати, зради. Мені буде дуже цікаво, як ця колода в цьому місці сили відповіла. Я бачу, що дуже чистий потік пішов для вас, чітко пішло. І дуже буду рада вашому зворотньому зв'язку. Все, на все вам добре. До зустрічі на каналі. З вами була Юля. Я ще забула вам у відео дещо сказати. Склею вже, напевне, покажу від фортеці. Це я йду вже від фортеці до центру міста, буду вже їхати додому. Навіть ось я у цьому самому одягу, як відео вам знімала розклад. Я просто забула у відео сказати. Ну, звісно, я ж не буду через це відео не вигружати на канал, там дуже гарно простір показав. А я вирішила, що я просто доклею ось цей кусочок, що я знімала відео сьогодні тридцять перше жовтня. Дату я вам просто забула сказати, бо я викладати його точно сьогодні не буду на канал. Бо я, ну, фізично просто не встигаю. Я ще ось у місті, мені додому ще доїхати треба. Я, я просто не встигну сьогодні. Ще там у нас по графіку світло вимикають уже. У нас уламки збили над одною із, одним, одного із районів, пошкоджили, пошкодили лінії, станцію одну, то вже у нас вже світло вимикають, тож точно я сьогодні не загружу. Але знімала я сьогодні вам оце з фортеці відео, розклад робила про вашу генетичну пам'ять. Е, ось я вам кажу, мені ж мороз тілом йде, тому я вирішила це вам додати, е, сказати, те, що просто тупо забула, що вибачаюся, я забула. Е, що сьогодні тридцять перше жовтня. Велесова ніч сьогодні, хто святкує, Самайн, день шанування предків, хто як називає. Тільки, звісно, не Хеллоуін. Не дикарі передіватися, придурюватися, це бред. І оце зараз по Фейсбуку дуже багато пишуть, там приколи тягнуть. Бачу, не знаю, в інших мережах, ну, Фейсбукові дуже. Е, люди не розуміють, не знають історії, а якісь дурнуваті, вибачайте, почали дурості з цього робити. Це не можна. Тому що сьогодні день шанування предків. Ніч шанування предків, або Велесова ніч, як ще кажуть у нас по, по давньому до християнських часів, це була Велесова ніч. У віканстві це Самайн, свято Самайна. Просто по-народному то це вшанування наших предків. Іменно, іменно предків, предків.
Вшанування старовини, вшанування предків. От так, як де я була в тому місці, де я була, це старовинне місце, місце сили. І воно дуже енергії, дуже схожі на це все. І це не випадково виходить, що я сьогодні просто мала час, пройшлася туди, відпочинок собі такий влаштувала, і вам зняла відео, і мені недаремно прийшла з потоку така тема, що ваша генетична пам'ять з давніх часів, з давніх давен, тому що сьогодні такий день вшанування предків. Тому мені так на потоці сама ця тема прийшла, яку тему розкладу вам там зробити. І дуже чітко, дуже гарно відповіли карти. Дуже простір гарно показав. Простір дуже гарно показав, розкрив цю тему. Тому, звісно, ви будете відео дивитися пізніше. Неважливо, що це я знімаю сьогодні з одної сторони, але з другої сторони енергетично це важливо. Нехай буде, що ви будете дивитися пізніше. Я не знаю, коли я загружу це відео на канал, але не сьогодні. Но факт, факт, що знімаю я тридцять першого жовтня у цю добу вшанування предків, і така прийшла на потоці тема. Ваша генетична пам'ять. Бачите як? Воно не просто так. Нічого випадкового не буває. Випадкове, не випадкове. Так що ось ще така інформація, про яку я, повторюся, вибачаюся, що я просто забула її вам там сказати біля фортеці дату, який сьогодні день. Все, тепер вже точно на все добре. Чекаю на ваші відгуки, зворотній зв'язок, на ваші коментарі, підписки, вподобайки для підтримки україномовного каналу, контенту. Підписуйтеся на канал, пишіть коментарі. Я буду дуже вам вдячна і рада за ваші відгуки. Все, до зустрічі на каналі.